Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні другий день ремонту мого шифенга. Так як я відео розділив на дві частини, хочу показати сьогодні так трохи детальніше, як затягувати головку, порядок затяжки, то все, ті ньютон моменти, як клапана регулювати, там, які зазори, яке що, до чого, всі ті, як кажуть, тонкості, нюанси. Добре, приступимо. Шифенг є на задньому плані. Поїхали. Так, головку я вчора поставив. О, порядок затяжки. Тягнемо той, потім той нижній, потім той верхній, потім той нижній, потім той верхній і той нижній. Можна наоборот, можна той нижній, потім той верхній. Добре. Ключ є, беремо ключ, ставимо моменти. Перше ставлю 150, протягую 150, потім ставлю 220, протягую 220. Добре, поїхали. Так, ключ є. Наставили 154 моменти. Вибачайте за вітер. Сьогодні трохи зимно, трохи вітряно, але треба ремонтувати. Добре, поїхали, затягуємо 154 моменти. Контрольний перевіримо.
Добре. 154 моменти є. Дам йому трошки постояти, хвилин 15. Піду поп'ю кави. Вам то буде одна мить. А я піду трошки загріюсь, бо мене зимно. Поп'ю кави. І затягуємо 220. Так, друзі, чаю я попив. Пройшло 20 хвилин. Ключ я вже виставив на 220 моментів. Тягнемо другий етап. Зроблю трошки перекур. Зараз за 5 хвилин перетягну ще раз. Так, тягнемо ще раз. О. Добре. На ключові отут, якщо видко, отут, добавляю плюс 10. Вкручуємо плюс 10. 0. І знову 0. Плюс 10. Перетягуємо далі.
Так. Той, що ще тягнеться. Є. Той добре. Той ще тягнеться. Той добре. Той добре. Ну, тих два щось під підозрою. Той добре. Я думаю, що буде добре. Ну, тих два. Щось тих два під підозрою. Вже не йде. О, є. О! Все. Контрольний. Все. Додав, друзі, ще плюс 10, вийшло 230. Друзі, важливий нюанс. О, зараз я заберу ключ.
Отут болти от її. Різьбу треба почистити і пошкрабати дротяною щіткою. Гайки помастити маслом моторним, тим, що заливається в мотор. І різьбу так само помастити. Даби легше йшло і нічого не запирало, і дотягувалося рівномірно. Отакий нюанс. Бо якщо того не зробити, то є шанс, що може головку повести. Добре. Телефон у мене розрядився, зараз поставлю підзаряджу телефон і збираємо клапанний механізм, регулюємо клапана. Ще, друзі, один нюанс. О, такі ключі динамометричні. Їх потрібно після використання розряджати. Тобто, якщо він зараз був накручений, я ним користувався, то потім треба до кінця викрутити, щоб він не був заряджений, тобто, щоб пружина була вільна. Ну, до тих, хто має ключі, хто знає, то не відноситься. То відноситься до тих, хто купить ключ і не знає, що з ним робити. Добре, зараз я вже все підрихтував. Штанги поставив. Нема різниці котрим боком, там нема ніяких джей, нема ніяких міток, нема нічого. Вони просто дві однакові штанги, я міряв їх штангелем по довжині і по тому всьому. Нема різниці. Клапаний механізм стоїть. Зараз телефон на штатив. І працюємо. Вибачайте за вітер ще раз, бо сьогодні така вітряна погода. Добре. Поїхали, збираємо механізм. Там є два отвори. Один більший, другий менший. Тобто дві шпильки. Одна на 10, друга на 8. Є направляючі, отам, то ти направляючи під кришку клапан. Ну до того має відношення лише нижній. Вставляємо. Тут не забуваємо про тарілочки. От у рукавицях так не буде.
Добре, зараз закручу гайки і продовжу. Ще такий важливий нюанс. О, зараз кручу, зараз вам збільшу, щоб вам було видко. О. Кручу за корбу, клапана стоять, тобто я не попав штангами на розпредвал. О, кручу. Так, кручу. Коромисла стоять, клапана стоять, не вгадав. Розбираємо, попадаємо. Зараз розкручую ті два болтики, знімаю механізм, попадаю штангами точно на розпредвал. Так. Довго я, друзі, намучився, певно, хвилин 40. Попав ті штанги туди. Там дуже великий отвір. І вцілити на кулачки розпредвалу то чогось варте. Але нічого. Все вцілив. Зараз демонстрація. Демонструємо. Добре. Довго крутити не буду, бо тече масло. Насос качає, тече масло. Добре, зараз роблю два повних оберти. І виставляємо клапана, регулюємо. Поїхали. Друзі, хто не знає, два повних оберти. Тобто, показую наглядно. Мітка, мітка. Поршень майже в верхній точці. Крутим. Крутим, уважно дивимося на клапан. Пішов закриватися. Відкрився, випускний. Відкрився, закривається. Пішов відкриватися впускний. Закривається. О, закрився. Тепер тут доходить мітка. О, вона. Момент вприску. Раз. Все, клапана стоять.
Чотири такти. Так, зараз беремо. Отут є щупи. Є отут рідний щуп. Якби заводський пише тут на нім 45-35. Але щось він мені не подобається, він якийсь такий ржавоватий. Тому маю старий радянський 0304. Брав той щуп, носив до знайомого, він має мікрометр, міряли на мікрометрі, що 0,20, що 0,35, 0,3 ідентично. Так само 0,45, 0,4 ідентично. Беремо щупи, регулюємо. Поїхали. Регулюємо. Випускний 0,45, 0,4, 0,3, 0,4. Регулюємо так, щоб він тугенько ходив. О, то занадто. Добре. Ключик отверткою притримуємо. Мало. Добре. Затягуємо на совість. Все, є. Він має заходити тугенько. Є. Добре. Пускний. 0,35, 0,3, 0,3, є 0,3. Регулюємо так же само. Занадто. Добре. Так же само. Добре, має заходити. Все. Можна навіть трошки ще тягнути.
Мало. Добре. Супер. І все. Є, готово. Зараз, друзі, ставимо клапану кришку, бо вона прокладка стара, нової не маю. Не маю часу їхати. Зараз намащу герметиком і ставимо стару прокладку, стару клапану кришку. І поїхали збирати далі. Вже того не буду показувати, вже зберу, перед запуском вже покажу. Добре, поїхали збирати. Ще такий нюанс, друзі. Ту форсунку я намастив графітною смазкою. Дуже легенько так. Аби таку плівочку легенько зробити, даби запобігти корозії її всередині. По-любому туди якась волога попадає, вода, дощі, там, миєш кершером, попадає, там, всяке таке. Так вже не буде туди попадало. І там гніздо посадочне так само змастив, там дуже легесенько так. Воно там, якщо навіть і нагріється, то воно графітна смазка собі засохне і буде така, як в звичайному простому олівці. Такий графіт. І не буде попадало, буде відштовхував воду, не буде попадала вода. Добре, ставлю форсунку. Я вже прикрутив. Там о, я вже тут кришку прикрутив. Все, зараз форсунку ставлю, збираю докупи. Перед запуском покажу. Добре, поїхали далі. Так, друзі, зібрав я все. Соляру прокачав корбою. Робимо перший запуск. Наче все добре, наче все правильно. Наче нічого не той не забув, лишніх запчастин не лишилось. Добре, перший запуск. Зараз я виставлю штатив. Добре, поїхали. Масу. Газу. Запуск. О чудо, воно робить.
Все, тиск є. Тиск є. Тиск. О. 9. Добре. Супер, працює. Друзі, трактор зремонтований, в строю, як то кажеться, накритий, все. І все як має бути. Ремонт закінчено удачно. Все. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всі питання задаємо в коментарях, кому що не так було. Я думаю, що я дуже детально показав, розказав всі нюанси. Все, що було, все як є. Все, всім до побачення.